Українці, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс. Зараз стабілізую камеру. Українці, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс. Моє сьогоднішнє відео друге грудня, місто Київ, субота, ранок, я працюю. Я працюю двадцять чотири на сім, дуже добре розуміючи, що відбувається. І хочу вам сказати свої власні висновки. Насправді все дуже просто. Ці, ця війна тягнеться не з дві тисячі чотирнадцятого року, ця війна тягнеться з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли більшовики зайшли на нашу територію, коли маразм та чума більшовизму чомусь вирішила, що окрема каста людей може жити краще. Хто жив за радянських часів добре? В основному це була номенклатура, замполіти, діти КГБшників і самі КГБшники. І це все позалишалося. Вони мріють про свою виключність. І вони будуть робити все завгодно, щоб цей статус повернути назад. Я пам'ятаю, коли я був маленький і в нашому дворі жив син одного з КГБшників. Так от, в першому класі, це на секундочку вісімдесят сьомий рік, у нього вже був годинник Касіо японський. Ну, хто розуміє, що таке Радянський Союз тоді, той просто зрозуміє, наскільки це було круто. Ніякі ваші сьогоднішні айфони з цим не зрівняються. Це був два чи три таких годинника, мабуть, на все місто, в якому проживало триста тисяч жителів. Я про те, що наступає нова фаза війни. Вчора я дуже багато чув від своїх друзів, від своїх волонтерів, які мені телефонували. Виявляється, наш реєстр громадських організацій, благодійних фондів, він не працює. Зареєструватися там неможливо. Дякую, Кабмін, за такий шикарний подарунок. От. Але ми всі мовчимо, ми всі не виходимо. Я знімаю ролики просто для того, що люди, прийдіть, подивіться, що відбувається в судах. Ні, кожен чекає, що хтось там зробить. Ціла купа шизофреніків на всю голову прибитих людей пише мені таку хрінь. Бажає мені смерті, бажає мені стати калікою, щоб у мене з'явився розум. Якусь просто бредятину пише. Хворі, реально хворі люди. Наше суспільство не консолідоване. Я знаю людей, які статки свої поклали, поклали свої життя реально за нашу, за нашу землю. Їх менше одного відсотка. Українці, прокидайтеся. Причини цієї війни, що певна каста людей, яка з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року захопила у нас владу, або навіть з тисяча дев'ятсот сімнадцятого, тут уже з істориками треба поговорити, Хоче виключного свого становища, хоче, щоб ми усі були рабами, хоче, щоб ми були бидлом на цій землі. А у них було все неймовірне. У них були шалені зарплати і шалені статки. Я розумію, що це важко зрозуміти, але насправді це так. Ніхто більше ні в чому не винен. Але наша байдужість – це їхня зброя в першу чергу. Згадайте про це, коли будете думати. Я дуже вам раджу сконцентруватися. Нас чекають складні часи. Сьогодні починається новий етап битви за нашу державу. Я вірю в тих українців, які щоранку прокидаються з думками, а що я зробив для своєї землі. Дякую, хай щастить.